Скучно. Як завжди. Ей, друзяки, дивіться, що я знайшов. Якийсь фонарик такий спишний. Що? Усміхалка, зачекай, це не треба робити. Ти ж розумієш. Вони реагують тільки на. Привіт. Скучали до мене? О-ха-ха! О-хо-хо. Ніколошин день і ніч, ніч і день і ніч. Новий рік побачиш день, скоро ти побачиш ФНАФ колаборацію. На цьому 25 грудні.